Щоб демографія покращувалася у нас в країні, потрібно, щоб ці хлопці активніше працювали. Друзі, як неправильно міряти довжину зовнішнього контуру ременя? Дуже багато клієнтів міряють довжину ременя зовнішнього контуру ось таким чином. Складають його удвічі і міряють з одного краю по інший. І потім просто помножають на 2. І рахують, що таким чином вони вимірюють довжину зовнішнього контуру. Це є кардинально неправильно і точності тут ніякої не буде. Бо міряючи так, ви не враховуєте радіуси закруглення цих секторів. Ну, тобто там похибка буде в залежності від того, який саме це ремінь, який профіль, дуже велика. Щоб правильно заміряти довжину зовнішнього контуру, найточнішим вимірювальним інструментом буде швейний метр. Така банальна річ. Не в кожного з чоловіків він знайдеться, не кожен міряє щодня свою талію, але тим не менш. Ну, тобто береться, просто прикладається по контуру і вимірюється таким чином його довжина. Але не потрібно дуже сильно натягувати, бо теж може бути якась помилка. Ну, тобто не потрібно розтягувати швейний метр.